Щоб продовжити дивитися. Ну що ж, друзі, усім приємного перегляду. З вами Фланки, з вами студія Maincast. Ось ми розпочинаємо другу мапу. Дочекалися ми вже нарешті її початку. Драфти подивилися, по драфтам. Ну, як вам сказати? В якийсь момент, можливо, мені сподобалося те, що гравці Нігми набрали, хоча не супер. Але з іншої сторони з'являється Керрі Андерлорд, і ви скажете, що, мол, да що це таке, Керрі Андерлорд, як це може бути? Е, хоча ні, зачекайте, шат, ну да. Да, виходить, пофармить, пофармить він на цьому герою. Мікса у нас буде грати на Д Б, Кідаро супорт, Дей супорт, і тут Манкі Кінг теж, який буде грати свою гру. Ну, взагалі, Андерлорд як core зараз. А, я спочатку думав, що я буду довго сміятися, і мені прям супер не сподобається, що з цим героєм е, буває, але зараз я дивлюсь і бачу, що для мене, ну, цей герой достатньо непогано виглядає. Як персонаж, дійсно виглядає добре. А, при тому, що шкода від нього, ну, він вміє завдавати стільки, що не кожен герой може повторити це. Ми дивимося, що тут. У нас поки що по баунті збираються команди. Шат та Дей забирають дві баунті, і Нуб забирає ще одну. І залишається одна баунті, яку бере собі Гост. Тобто по баунті по вісімдесят голди просто отримують зараз обидві команди, кожен з гравців. І ми починаємо дивитися вже за грою. Так, а що у нас тут Манкі Кінг? Ну, Манкі Кінг собі спокійно фармить кріпів. Там в топі у нас Дум з Віспом. Ну, Дум Вісп це, <laughs> можливо, трошки дивна комбінація. Тому що, ну, я думаю, що да, все ж планували Марсі, але Марсі O G на останній драфт, на останній бан не залишили а, для гравців Нігми, да, і просто вирішили забанити. Я думаю, що це було правильно. Там, до речі, зараз спроба пробити гаста на лінії, трошки виходить, тому що все ж використовується tag team, використовується перший spell Д Б, і вони таким чином і Віспа, і Дума можуть вбивати. Можливо, Віспа все ж буде краще, тому що Дум якось сильно завадити цьому не зможе, і тому з цього стає цікаві... від цього стає цікавіше вбивати саме Віспа, тому що з Думом, ну, все ж ХП у нього достатньо багато, тому бити його важче. Ось.
Так, ну що у нас а, з Манкі Кінгом на лінії по кріпстату? дев'ять на нуль, Storm Spirit, до речі, кріпів добиває трохи краще, десять на три. І Марс теж на лінії собі стоїть достатньо непогано, не дивлячись на те, що і у Андерлорда теж десять кріпів є. А Дейв в цей момент займається тим, що блокує все ж споти кріпів, але з іншої сторони також Nigma Galaxy заблокували пул кріпів, який міг би відбуватися тут, тут зі сторони, з, зі сторони Дейза. Тому поки що лінію якось влаштувати гарно для себе прям не в силах. Так, Шат страждає, до речі, його тут усім пробивають, але Варлак, ну, слухайте, достатньо важко пробити Андерлорда, давайте чесно, ми будемо плюс, ще й Варлак, який стоїть позаду, просто Shadow Word використовує, і таким, об... і таким чином здається, що Андерлорд на лінії вбити просто неможливо, і він буде собі стояти та спокійно фармити. А ось в топі спроба вбити все ж Дума. Другий рівень є, пробили, Blood Grenade використали, але з Віспом, ну, важкувато, важкувато вбивати. Ось в чому а, вся комбінація поки що будується, да, будується вона за рахунок того, да, дякую, джі ейч допоміг, до речі, добити кріпа Міксі. А, за рахунок того, що вбити просто цих героїв поки що на лінії важкувато, не дивлячись на те, що проти них стоїть достатньо сильна лінія, і взагалі таск з будь-яким лейнером, з будь-яким хардлейнером, точніше, може виглядати таким, що він може знищувати. Ми сьогодні бачили, як цей герой, наприклад, був
Dire's structures.
і грав... Ой-ой-ой, Манкі Кінг. Манкі Кінг! Ну, Джинго Мастері заряджений, плюс Boundless Strike, трошки віднов... відновити собі здоров'я може, плюс Тангуси ще залишаються, і якось Штормштормер все ж на лінії тут повернувся по ресурсам, хоча здавалося, що зараз Storm Spirit буде домінувати, але не зовсім. А, третя тичка. Не вдала, але в топі вдала спроба вбити Гаста. А, все ж Дум гине. Ну, третя спроба, і, <laughs> як кажуть, Бог любить тро- трійцю, да? <laughs> В міді тут. Ой-ой-ой, Штормштормер, Штормштормер! Як же він живе? Boundless Strike зараз тільки був відсутній для того, щоб відновити ХП, але це було дуже близько для того, щоб тут трошки пережити. Але не вийшло.
Radiant structures are fortified.
Так, ну Storm Spirit, до речі, під Fatal Bonds зараз. Можливо, через Fatal Bonds вийде його добити, хоча тут і Дейс виходить, і Дейс ще й кур'єра вбиває у Амара. І, до речі, Амара звідси можуть не відпустити. Да, tag team використовується, Штормштормер іде, Boundless Strike зараз відсутній, але, здається, Dark Willow розвертається, б'є Дейза, але Snowball виграє трохи часу, і Дейз, скоріш за все, просто загине. Shadow Word на нього використовувати, можливо, і не треба було.
Але це мінус, і, як ми бачимо, ситуація потроху стає на користь O G. Ну, по фрагам хоча б. Да, та і по нетворсу трошки вони починають домінувати. Це не сильно, але невеличка домінація зараз присутня. Так, у нас тут проблемки були зараз в міді. Але гравці цілі. Ну і поки я вам, друзі, нагадую, що найгостріше відчуття від кібербатлів разом з спонсором трансляції BetKing. BetKing, ти король цієї гри, цієї трансляції і багато чого іншого. Так, ну а поки у нас тут а, спроба вбити Сумейла. Сумейл без шостого рівня, тому ультимейта він не має, і таким чином цим скористалися зараз гравці. Ой-ой-ой, який гарний snowball. Гарний? Гарний snowball! Дуже добре, дуже добре. Хоча ми бачили, що Манкі Кінг вміє доджити тички. Тому називаємо ось так. Так, ну що, тисяча голди. Тисяча голди зараз у нас поки що. Перевага. Шторм Спіріт в цей момент у нас може йти в мід. Да, да. Може, у нього там буде з'являтися Soul Ring і Штормштормір вже шостого рівня. А Шторм Спіріт свій шостий поки що не отримав. Варлак Фатал Бансамі намагається трошки пробивати, як ми бачимо, Нуба. Сьома хвилина близько. Подивимось, як а, спробують ли агресивно зіграти, агресивно зіграти зараз гравці O G, тому що на минулій мапі, мені здається, це все ж на сьомій хвилині відбувалося. Зараз теж Таск підходить і, скоріше за все, не просто так. Е, намагається сховатися і зробити T P out звідси у нас Амара, але Шат підходить і Dark Willow відправляє до таверну вісімнадцять секунд. Зараз, за цей час, вони якраз а, можуть скористатися цією можливістю і просто піти спробувати законтролювати цей Shrine of Wisdom. Манкі Кінг підходить, Таск підходить, Д Б повинна зараз іти контролювати а, свій Shrine of Wisdom, і таким чином O G будуть домінувати вже на тисячу голди і достатню кількість, е, достатню кількість ще і е, експи. Ну, ось. Ну і плюс вежу можна буде залишитися зламати. Віз поки що у нас відправився в мід для того, щоб отримувати експу. А де Дум у нас в цей момент? Я щось не бачив. Він з Віспом, да, бігає? А, ні, Дум в топі в цей момент. Окей. Дум теж там намагався фармити. В топ, до речі, у нас прилітає зараз Дейс. У Дума немає шостого рівня. Є snowball, є зараз шарди. Ну і що? Ну, мінус Дум, Д Б вже не відпустить, та й Манкі Кінг теж, ну, правда, прилітає, ставить арену, буде зараз намагатися пробити Таска, Таска вб'ють, скоріш за все, хоча не факт, поки що живе, п'ятдесят хп, Д Б використовує ультимейт, треба було просто залишитися біля поруч ці Д Б, і, можливо, за рахунок цього він би зміг трошки довше пожити і пережити цю арену. Ну, спроба була, але не до кінця вдала. Ось. Тому таке.
Що ж, дивимось далі. Як тут. А... І що тут у нас будуть? Оп, Deny. Deny Голема. Добре. Додаткові гроші не віддають. Ну, у Манкі Кінга зараз Amplify Damage, який може дозволити, звісно, тут трошки нанести шкоду, але без е- гарного нападу на Шторм Спіріта продовжувати битися прямо під е- Т один вежею немає сенсу. І, до речі, Штормер обирає собі вихід через діфуза. Тобто, да, Медузи тут вже немає, але проти Шторм Спіріта, проти Дума, проти Віспа, проти Дарквіл, коротше. Гарний айтем завжди був. Раніше взагалі полюбляли його обирати і використовувати на Манкі Кінгі. Але не забуваємо, що і пофармити теж треба буде, тому якось е- про це треба подумати. Так, спис у нас тут пролітає. Ну що, вежу будуть руйнувати. Вежу руйнують, мінус Т один вежа і в міді. Взагалі за дев'ять хвилин O G вже встигли зруйнувати дві вежі. В боті та в міді. Це гарна гра від них. Активний початок, і бачимо, що Андерлорд просто разом з Манкі Кінгом та Д Б вони і тримають топ три по нетворсам, і при тому, що до, ближ... до найближчого а, кора, а точніше просто героя команди Nigma Galaxy, там різниця, ну сто голи, от ну зараз Д Б трошки, можливо, буде поступатися цьому Думу, але до Манкі Кінга і до Андерлорда ще треба дофармити. Що ж, пішов smoke, і зараз за Думом, який топ нетворс своєї команди тримає. Буде вихід десь Snowball чи шарди, шарди не найкращі, але Андерлорд вже летить, а є Snowball, будуть контролювати, Pit of Malice, арена, але арену вже розкастували, і також Манкі, Манкі Кінг зараз може продовжувати цю бійку. Тут у нас Марс підходить, Шторм буде битися, але Шторм Спіріт поки що якось не впорався. Манкі Кінг дуже гарно зіграв зі своїм ультимейтом. Ну і далі вже за Віспом можна буде продовжувати спробу наздогнати його, але у нього зараз був використаний relocate, тому він повертається і, скоріш за все, його б не встигли вбити. Там, до речі, Шторм Спіріт міг би підставитись, але я не знаю, він намагався чи не намагався на цього Дейза просто напасти. Залишаються в трьох гравців в топі, O G будуть руйнувати ще одну вежу. І якось здається, що Nigma Galaxy вже взагалі холодні, ну прям максимально холодні, не можуть нічого зробити вчора, вчора проти Наві. Програли, але ж знову, не те, щоб я там якось знущаюся над Наві. Наві гарна команда, і списувати їх з рахунків, не дивлі, не дивлі, не див, ну, дивлячись на те, що вони зараз вже якось анпісані, е, не підписані, да, а анпісані. Ну, коротше, від Наві, е, тому що вже очікують, що Наві Junior будуть мейн складом, да, а звичайний склад Наві, він вже буде, так сказати, іти.
шукати своє майбутнє десь в іншому клубі або просто десь окремо, але не в Наві. Так, тут спроба у нас добити Гаста, Гос отримує багато шкоди, Гаста вбиває під tier три вежу, і ще й Віспа можна буде тут загнати. Ну ні, Віспа вже <laughs> не наздоганяє, то так далеко тиснути це, це вже було б занадто. Ну і дев'ять три. Просто дев'ять три, чотири тисячі переваги. О, да, друзі, ось така гра. Ну, я, чесно кажучи, після першої мапи очікував все ж більш конкурентного контенту.
Radiant are scanning. Tower is under attack.
Так. І опа, мінус.
Radiant's middle tower is under attack.
Так, ну що, у нас тут Сумейл. Забирає руну, з віспом він вже бігає. Ну так, комбінації, звісно, тут прям ідеальні. Не знаю, можливо, в якомусь плані даже Марса з комбінацією з віспом виглядає трохи краще, ніж це. Ну, ладно, Шторм, Шторм найкращий, скоріше все, вибір, ніж там Дум, ніж там а, той же самий Марс. Можливо, також Dark Willow в майбутньому буде гарною комбінацією для цього віспа, але це майбутнє, якого, можливо, ми з вами на цій мапі, на цій, на цій мапі не побачимо. Я, до речі, не знаю, як там гра на першому каналі. Давайте глянемо, там, здається, все ще якось відбувається, і, можливо, да, можливо, вони навіть у команду Spirit зможуть виграти мапу. А це, ну, не те, щоб неочікувано, вчора Spirit вже програвали одну мапу, і можна сказати таким чином, що Spirit зараз теж не прям в такому, в такої прайм-формі, щоб перемагати просто усіх а, в цій грі. Що ж, ось так у нас тут розпочинається бійка. А, забираю Дума без а, питань якихось, але Манкі Кінг все ж гине. Далі ДБ прилітає, багато шкоди по <laughs> Dark Willow, Dark Willow у таверні. Ну а як продовжувати далі бійку? Там просто цей Underlord з ДБ, якщо вони розвернуться, вони просто в таверну відправлять будь-кого. Тому що зараз вже ресурсів немає, Relocate, бачимо, витратили, Mask of Madness, шабля у Шада, і він тут вже намагається купити собі, точніше, придбати
Dire's top tower is under attack.
Гарпун та БКБ. Ну, сильні айтеми. Чим більше у тебе attack speed у, тим більше шкоди з руки ти зможеш завдати.
Radiant are scanning. Dire's top tower is under attack.
Radiant's middle tower is under attack.
Ось. Ну, а так у нас поки що п'ять ка. п'ять ка переваги на п'ятнадцятій хвилині. Дум у нас з Мідасом бігає. Ну, до речі, у цього гаста з таким нетворсом, ну, зазвичай топ шість Дум. Це погана прикмета. Це прикмета к, пораз... к поразкам. Я думаю. Так. Зараз підчепити, спробувати, ну, цього Дума, цього Марса. Але
Are you okay?
відпустили. Ну що ж. Марс Юл собі хоче купляти для того, щоб більш впевнено чіпляти героїв. Ну і також там контроль був, можливо, на якогось там Андерлорд, Манкі Кінга, просто виграти трохи часу, засейвити себе. Тут у нас, до речі, Dark Willow, скоріше за все, вже не відпустять. Terrorize, ай-яй-яй-яй-яй, Terrorize, Terrorize зараз дає шанс для того, щоб втекти. Намагався ще гарпуном якось шат підтягнути Dark Willow, але не встиг він це зробити. Думаю, що там одна-дві тички, які могли би послідувати після цього, спрацювали би, скоріш за все, плюс. Так, Storm Spirit поки що звідси тікає. Да, просто втік від ДБ. ДБ його знайти поки що не може, але у ДБ вже є Orchid. Вона намагалася його купити першим айтемом. Це іноді гарне рішення, тому що у тебе є така можливість, і ДБ от прямо обережно намагається пройти, розуміючи, що Storm Spirit зараз буде фармити, і ДБ може скористатися цією можливістю. Там тисяча чотириста хітів та дев'ятнадцять стіків, тому Orchid є, так, а тут Таск, і ДБ одразу просто, ну да, тут шкоди забагато завдають, Джейдж, скоріше за все, теж тут а, нікуди не піде. А, буде також відправлятися у таверну, Гарпун, Домінейтінг. Слухайте, ну дуже гарно було зіграно, просто ця Dark Willow, ой-ой, а тут Марс, зачекайте, він просто прийшов! <laughs> Він просто прийшов! Він просто прийшов, намагаючись якось тут допомогти, Walrus Punch просто місує по герою, але Марс встигне звідси втікти, втекти чи ні. Манкі Кінг насправді може вийти на його пошуки, але поки він цим не займається. Boundless Strike а, було близько, але Манкі Кінг не влучає. А цей Марс, який прям на впевненічах вирішив а, <laughs> просто зайти в цей портал. Чи, до речі, я не пам'ятаю, я не зрозумів, він зайшов в портал, чи він просто застрибнув з блінка, поставив арену, але в будь-якому разі ХП у нього відрізали так швидко, що і бажання, скоріш за все, зникло за секунди.
Одразу після того, як він до цієї бійки приєднався. Ну а поки, друзі, нагадую вам, що без сумнівів сьогодні, ну, шат просто на цьому Андерлорді розриває. Здавалося б, звідки така впевненість, мені спадає на думку тільки оновлений Акс, який здатен забафати впевненість у кого завгодно, навіть у найгарячішій катці. Ну а тут у нас поки що була спроба бійки, ну, як бачимо, там проти Шторм Спіріта Віспа, але цих героїв зараз відпускають і... І все. Манкі Кінг арену втратив, ну а Андерлорд просто продовжує фармити. І, до речі, Б К Б у нього достатньо швидко може з'явитися. Тому що вже є гарпун, Огоракс він собі придбав, тисяча дев'ятсот голди вже зверху, Poor Man's Shield там у нього є, в боті у нас знайшли Дума, Гост сім тисяч сто нетворса. Ем, да. Так, а хто у нас тут? А у нас тут Голем, да, використовується в спробі спіймати цього Марса, але Марс е, вистрибує просто звідси. Тому Марса не спіймало, але Тас прямо до кінця хоче йти. Е, встигне він чи не встигне. У Нуба є blink, він може просто відблінкуватися і не підставитися. Ну а Голем поки що у нас тут залишається в міді, встановлюється також портал. Через цей портал прилітає Андерлорд, е, встановлює, як ми бачимо, тут і Pit of Malice, і далі вже Firestorm, і після цього вони починають руйнувати Т два вежу. В міді вісім ка переваги. Я думаю, якщо зараз відкривати графіки по ймовірності перемоги, тут вже такої ситуації, як була на минулій мапі, де у нас там було п'ятдесят на п'ятдесят з домінацією, величезною домінацією е- команди O G. Зараз такого не буде. У нас тут ще спіймали Дума, Дума теж е- в таверну відправили. Ну і все. Да, ось вам і гра, друзі. Будуть забирати зараз вежу. Мінус вежа, мінус Т два вежа, точніше, і пішли просто в боті зараз розважатися. Андерлорд. Ну, він на хайграунд нічого не боїться, тому що у нього є Б К Б, у нього є зараз ще й Гіда, намагається <laughs> просто терорайзами налякати свого опонента саме Міреска. Ну, можливо, у неї трохи щось та вийшло. Все ж Андерлорд відійшов, а далі продовжувати заходити на хайграунд вирішив, що не треба. Ну, десять ка переваги, двадцята хвилина. двадцята хвилина просто занадто рано може бути.
Супер рано, я б сказав. Так, у нас тут поки що <clears throat> двадцять хвилин. Вже гра триває, Віспа спіймати. А, і Таск трошки не встигає, але шардамі поки що відрізає шлях. Вісп не може пройти, ману у нього теж немає. Ну і про- просто під оркідами його будуть вбивати. Мінус джі ейч. Блін, джі ейч на цьому віспі, звісно, багато і розіграв, і ми пам'ятаємо, знаємо, е- як він це робив, але зараз поки що. Ну-ну. Не все так гарно виходить, як хотілося би. Врешті-решт у нас е- забирають ще й Торментора на двадцять першій хвилині. А, стоп, зачекайте, а це Дум ще... О. Стоп, тобто Гост обрав ще й таку грань на збільшення тривалості Думу за кожні там шість хвилин.
Dire's top tower.
Ага. Тобто це навіть не та можливість, коли можна просто пофармити, придбати собі Мідас, Radiance. Я не знаю, що з Гостом не так. Я ж, я ж, я ж, ну, я не кажу, що це погана грань, що її не можна обирати, вона має сенс в деяких ситуаціях.
Radiant's bottom tower. Dire's top tower is under attack.
Е, якщо у тебе так, ти не, не, не будеш намагатися там продавати цей Мідас, а будеш з ним грати.
Dire's
Тут у нас, до речі, Марса зараз все ж відпускають, тому що не встиг тут і Boundless Strike використати, і ДБ не встигла застрибнути для того, щоб першим спелом а, збити проказ, тому, ну таке.
Radiant's bottom tower.
Ну, Doom все ж в Radiance виходить, але це двадцять друга хвилина, у нього тільки Secret Relic, і у нього нетворс дев'ять сто. Що зараз поки що п'яте місце по нетворсу, і, чесно кажучи, якщо Таск трошки пришвидшить свій фарм, більше активності від нього на мапі буде, <laughs> від цього Дума не залишиться ша-, не залишиться шансів, і він цьому Таску ще по нетворсу програє. Там, до речі, казали на минулій мапі, що, да, Гост робить все для того, щоб програти. Ну, в якомусь плані то, той самий байбек я згоден, що він був не найкращим чином використаний. Тому це таке. Так, що у нас Гост? Гост просто пішов за джі ейч. Разом вони бігають. На Radiance ми вже можемо подивитися, тому що Radiance у Дума з'являється, але <laughs> треба кур'єром тільки донести, дочекати. А тут Віспа вже побачили, Вісп звідси не втече, контроль на нього є, і Варлок теж підходить, тому джі ейч у таверну. Хоча зачекайте, він relocate натисне.
Тобто він використав relocate, втратив о, цю здібність на деякий час і помер ще. Окей. Ну, він би і так помер, тобто він би повернувся, його би дочекалися, його б вбили. Ну, да, можна було, звісно, на цьому збудувати якусь бійку, там, через подвійний портал чи щось таке. Таск просто, ви гляньте на це, він дійсно розпочинає бійку, Д Б одразу використовує свій ultimate, Андерлорд прилітає, тут у нас, як ми бачимо, Pit of Malice встановлюється, Storm Spirit просто якісь шматки від нього відлітають, Дум взагалі не в, ну, не в силах він щось зробити, друзі. От що в силах зробити цей Doom десять к нетворсу, коли на нього Андерлорд вісімнадцять к стрибає, у нього просто двісті сімдесят чотири шкоди. І зараз ми подивимось, як з Mask of Madness, шаблею, а точніше з гарпуном, цей, ця вежа буде падати. Ну ось, будь ласка, просто знищення відбувається. Марс намагається виграти трохи часу, Голем просто розвідує і намагається тут виграти часу. Snowball, Walrus Punch, Orchid, мінус Storm Spirit і Вісп, який поки що намагається жити за рахунок... За рахунок того, що він використовує перший spell на, на героя, на Марса, і просто виходить звідси, там в цей момент спроба вбити Манкі Кінга, це вдалося, і зараз подивимося, якось будуть відповідати за це гравці O G чи ні. Тому що поки що Шат, по відчуттям, просто намагається грати і пушити, та, як може, мога швидше саме вежі, тому що шкода поки є, да, цю шкоду треба використовувати. Ну ось, будь ласка, це і відбувається зараз. Просто зруйнував він зараз вежу. Що у нас тут Марс? Намагається просто виграти час, відкинути. Storm Spirit з'явиться просто через чотири секунди, і ми бачимо, що Radiance на Думі з'явився на сім з половиною хвилин пізніше, ніж зазвичай. Оце гарна статистика, оце гарна статистика. Ну, я розумію, що деякі Doom, можливо, взагалі не хочуть купляти Radiance, але здавалося б, що це один із е, мета-айтемів, да, на цьому герої. І на сім хвилин пізніше <laughs> на carry позиції з віспом на лінії. Оце я розумію фарм гаста. Так, спроба вбити Віспа, Віспа вбиваються, Boundless Strike, Таск застрибують, вистачає шкоди. Ну, дивно було б, якщо б на Віспа не вистачило шкоди, такий герой, знаєте, трошки папіровий. Ну і заходять на хайграунд вже вдруге. Бота зруйнували, шкода все ще якась залишається у Андерлорда, Шат просто руйнує зараз mid сторону, і це вже буде... Мінус? Ні, не буде поки що мінусом. Так, а що у нас Андерлорд? Да, Андерлорд просто полетів в топ. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ну, вбиває кріпів, ще й Сенджин Яшу у скорому часі з'явиться. Андерлорда двадцять тисяч. двадцять одна тисяча, друзі, двадцять одна тисяча. Рошан другий з'являється, це Егіда та Рошан Баннер, з яким можна було б, скоріш за все, зайти на хайграунд та закінчити цю гру вже по топу. Ну да, там мід барак залишився, але я думаю, що і з ним впораються в найближчий час. Smoke, Таск. А, вони, можливо, прямо зараз хочуть закінчити, при тому, що smoke використовують Енігма. Вони використовують smoke і йдуть шукати саме Андерлорда, розраховуючи, що саме Андерлорд а, завжди прилітає, Гост зараз виходить, у Госта Б К Б немає, Boundless Strike, Андерлорд летить, Андерлорда не знайшли, а Думу втратили. Гарний smoke. <laughs> Гарний smoke вихід, а шкода Андерлорда дозволяє зруйнувати все ще один барак. Build damage. дев'ятнадцять тисяч, нуль, нуль, стоп! Вони реально нуль шкоди по В... О, як погано! Ви просто гляньте на це, у нас зараз починається бійка. Арена, ультимейт Д Б, літить, будуть битися. Арена від Манкі Кінга також встановлюється. Таска намагається бити Шторм Спіріт. Він його поки що не пробиває до кінця. А є Х П, залишається, Б К Б закінчується. Калем працює і, до речі, Дум використовує Б К Б, чіпляють, як ми бачимо, Віспа та Дарк Віллу. Шторм Спіріт встигає скористатися телепортом. Але цей buyback Дума, ну він до чого взагалі був? Скоріш за все, до того, що треба писати G G. <laughs> Ну а який, який ще сенс був робити цей buyback, якось повернутися в бійку, де вже все закінчено, де немає здібності, де Storm Spirit вже тікає на Т П? Я не знаю. Мінус ще одні бараки, мінус ще одна сторона, і це мега кріпи на двадцять восьмій хвилині, після чого гравці Нігма пишуть G G і йдуть грати в корзину нуль два. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, O G молодці, хоча б сьогодні змогли зіграти більш-менш